Викликати сяйво. Глава Емор. Тижнева глава починається фразою «Скажи священникам, синам Агарона, і ти скажеш їм», як вступ до всіх законів про священника. Раші відразу запитує, чому написано «скажи», і ти скажеш двічі і пояснює, щоб попередити великих про відповідальність за малих.
Як виховувати дітей? Раші дає натяк. Слово «легазгир», крім простого значення попереджати, може бути зрозумілим, як викликати сяйво. Від слова «зогар сяйво». Виховання дітей – це не шлях докорів і доган. Це не шлях погроз і покарань. Це шлях доброго сяйва. Коли ми звертаємося до дітей позитивно, ми викликаємо в них сяйво, розкриваємо їхні добрі якості. І тоді вони поводяться належним чином.
Більш того, якщо ми виховуємо дітей, ідучи добрим і світлим шляхом, виходить ще один чудовий результат. Слова Раші у світлі нашого тлумачення можна зрозуміти так. Викликати сяйво у великих за допомогою малих. Навіть дорослі стають кращими і світлішими завдяки дітям.
Шабат шалом!